В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо євангельське читання про розмову Спасителя із жінкою-самарянкою та про навернення мешканців самарянського міста. Чому це читання звучить в час, коли ми продовжуємо святкувати Христове Воскресіння із мертвих? Одна з причин полягає в тому, що через це читання ми отримуємо свідчення трьох дуже важливих для нас істин. Такою істиною є те, що Господь Ісус Христос є правдивий, тобто Месія-помазаник, правдивий Господь, обіцяний Богом, Спаситель світу, який прийшов у світ для засвідчення волі Божої, для звершення перемоги над злом і для визволення людей від рабства, гріху та смерті. Також істиною є те, що як Христос Месія, наш Спаситель, прийшов не лише до одного народу, якому раніше були дані откровення через пророків та старозавітній закон, але прийшов для спасіння всіх людей. Істиною є те, що Христос, звершуючи своє служіння, не приховує можливість пізнання від тих, хто справді хоче пізнати Його, але навпаки відкриває себе всякій людині, яка щиро бажає знати волю Божу і виконувати її. Добре відомо, що між самарянами та юдеями, до яких за походженням належали і Христос, і Його апостоли, існувала тривала релігійна суперечка і ворожнеча. Самаряни були нащадками тих, кого в часи Вавилонського полону було переселено з інших місць до Самарії, до земель колишнього північного царства Ізраїльського. Після смерті царя Соломона царство розділилося на два: ізраїльське зі столицею в Самарії та юдейське зі столицею в Єрусалимі. І ще тоді царі у Самарії, щоб ствердити свою владу, намагалися відвернути мешканців країни від істини, щоб вони не ходили у храм Божий в Єрусалим. Після захоплення цього царства багатьох його мешканців правителі вигнали у далекі землі, а на їхнє місце заселили нових.
Однак з часом ці переселенці частково сприйняли віру місцевих мешканців, і так утворилися відомі з Євангелія нам самаряни. Вони сповідували єдиного Бога, вони очікували на прихід обіцяного Месії, але відкидали храм Єрусалимський і все, що було пов'язано із ним. Відтак між юдеями і самарянами зростала і зміцнювалась взаємна ворожнеча, яка посилилася після зруйнування єврейським військом самарянського храму. І в бесіді із самарянкою ми бачимо, як було згадано про цю ворожнечу, що поширилась аж до відмови одних з іншими говорити між собою і мати взаємодію не лише релігійну, але і навіть побутову. Господь Ісус Христос не применшує значення істини, яку Він був посланий Отцем Небесним явити і свідчити людям. Те, що самаряни вірили в єдиного Бога і чекали на Месію, було добрим і правильним. Але те, що вони відкидали приписи закону і храм у Єрусалимі, було помилкою. На цю помилку Христос вказує, але також свідчить самарянці, що для них, для тих, хто вірує у Нього, хто прийме новий завіт, старе залишиться у минулому, і суперечка давня вже не буде мати жодного значення. Нині, коли очікуваний Месія прийшов, обов'язок кожної людини, яка вірить в Бога і бажає спасіння, увірувати в Христа і виконувати Його Євангеліє. Які би не були інші вчення релігійні та пов'язані з ними очікування, істина залишається одна, і вона неспростовна. Христом Месією є Ісус Господь. Він прямо відкрив це самарянці. Також Він словами і діями, чудесами і знаменнями засвідчив це. А найголовнішим доказом того, що Ісус є Христос, слугує Його воскресіння із мертвих. Тому обов'язок кожної людини, яка прагне знати істину і жити за нею, прийняти Христа і Його Євангеліє. На перешкоді цьому не повинні стояти жодні національні, історичні, суспільні та будь-які інші відмінності. Христос прийшов для того, щоб спасти всіх людей. Хоча Його служіння найперше було пов'язане з дітьми Ізраїля, як Він сам про це говорив, але Месією Христом, Спасителем і Богом Він є для всіх нас. Тому, хоча за умовами цього світу залишаються об'єктивні відмінності між народами та країнами, між культурами, між суспільствами та їхніми звичаями, залишаються відмінності соціальні, відмінними лишаються статі чоловіча і жіноча, але у Христі та через Христа все це долається. У Христі не має значення ці відмінності, бо Він є Спасителем для всіх. І приклад бесіди із самарянкою доводить це. Вона належить до чужого народу, вона має чужу релігійну традицію, вона є жінкою, що живе грішним життям, не дотримуючи шлюбної вірності, але Господь не відкидає її, бо вона хоче знати істину. І не просто хоче знати її, але бажає і готова змінити своє життя, пізнавши цю істину, вона готова виконувати її. Тому слід знати, що ніякі попередні умови життя не можуть бути перешкодою для того, щоб увірувати в Сина Божого. Господь не приховує від людей істину, не подає її в залежності від того, до якого народу вони належать, але їхнє положення чи їхнє положення в суспільстві, яка є стать людини, чи будь-які інші ознаки, характерні для світу цього. Він прийшов для того, щоб, як сказано в Писанні, усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Бо єдиний Бог, єдиний і посередник між Богом і людьми є чоловік Христос Ісус. Отже, Господь не ховається від людей, але навпаки відкриває себе всім, хто справді бажає пізнати Його, як відкрився він жінці-самарянці та мешканцям міста, де вона жила. Але умовою откровення є те, що людина справді хоче знати істину, прийняти її та жити нею. Умовою є та власна особиста віра, яку людина спрямовує до Бога як відповідь на Його звернення. Отже, дорогі брати і сестри, почувши нинішнє євангельське читання, ми маємо міцно ствердити у своїх серцях визнання згаданих на початку трьох істин, що лише Ісус є Христос Месія, наш істинний Спаситель, що Він прийшов для спасіння до всіх нас, тому ніщо, окрім відсутності віри, не може бути перешкодою на шляху до Нього. І третя істина, що Бог не приховує від нас нічого, коли ми справді хочемо пізнати істину. Тож ми повинні у відповідь на Його відкритість до нас, таку відкритість, яку явив Господь до самарянки, бути теж відкритими до істини, щоб дати їй змінювати нас і вести до спасіння. Дорогі брати і сестри, нині ми зібралися на богослужіння у цьому прекрасному храмі Різдва Пресвятої Богородиці, щоб молитовно відзначити тридцятиліття його заснування, праця з його побудови та служіння вашого духовенства і всієї громади протягом цих трьох десятиліть є відповіддю, вашою відповіддю тих, хто був при витоках цього доброго діла та служив тут Богові і людям, але відійшов уже до вічності на заклик Христа до віри. Наш народ ще понад тисячоліття тому прийняв хрещення. Від проповіді апостола Андрія Першозванного і до хрещення Руси України в часи князя Київського Володимира Великого зростала і зміцнювалась серед предків наших християнська православна віра. А від хрещення Руси України саме суспільство наше і наша держава прийняли для себе істину Євангелія, яку звістив нам Христос як основу для свого життя. За весь цей довгий час чимало було того, що перешкоджало людям на шляху до Бога. А у двадцятому столітті понад сім десятиліть наш народ, ніби у вавилонському полоні, перебував під владою безбожного кремлівського більшовизму. Лукавий також сіяв ворожнечу між самими українцями, щоб ділити їх, аби вони ставились так само один до одного, як ті давні юдеї до самарян, а самаряни до юдеїв. Але для тих, хто хоче бути вірним істині та жити згідно нею, ніщо не може стати перешкодою. І три десятиліття тому ваша громада взялася за побудову цього храму, відновлюючи тут, на стародавній українській галицькій землі, осередок віри.
Віри християнської православної, прийнятої нашими предками, віри, яку ми сповідуємо і яку передаємо новим поколінням українського народу. Руський мір – це брехливе вчення, вигадане в Московії для того, щоб виправдовувати її диявольську гординю та бажання загарбувати землі і накладати ярмо рабства на народи, хоче забрати у нас і віру нашу, і свободу, і саме наше життя. Цієї ночі знову посилали носії цієї ідеї руського міра свою вбивчу зброю на українські міста, щоб як злодій вбивати і губити українців, нищити нас. Але ми довіряємо Богові, ми бережемо нашу ідентичність, нашу православну віру християнську і не маємо права та не дозволимо замість істини панувати над нами лжевченню руського міра, цій диявольській підробці, яка вдає із себе православ'я, але насправді є новітнім ідолопоклонством та єресю. Але ми об'єднані у цій боротьбі за правду та віримо, що з Божою допомогою досягнемо в ній перемоги. Колись на початку для вашої громади була лише мрія мати цей прекрасний храм, звершити його побудову. Але ця мрія, попри все, що могло перешкодити, звісно, здійснилася. Тож віримо, що і наша з вами спільна мрія, перемога над так званим руським міром та утвердження істинного, справедливого миру для України теж незабаром здійсниться. Будемо вірити, будемо єднатися задля цього, і Господь неодмінно дасть нам успіх у добрій справі. Йому ж належить слава на віки віків. Амінь. Христос воскрес!